Слава Богу. За те, що Бог добрий до нас, Він нас любить, Він нас знову зібрав, і ми вже чули проповіді сьогодні, і я от подумав, що хто би не вмер, все рівно одні будуть думати одне, а другі будуть думати друге. Так. Тому не переживаймо за це так сильно, так сильно, що за нас будуть думати, тому що по-любому, як би ти добре не робив, як би ти не старався, все одно прийде один на похорон і скаже, та, такий собі був чоловік. Так. Але в той же час ми маємо розуміти, що не так важливо, що люди тут скажуть. Не так важливо, як нас поховають, не так важливо, як, з чим, з якими почестями нас поховають. І не так важливо, на якому там цвинтарі у Львові, чи Личаківський, чи Янівський кладовище нас похоронять. Важливо, з чим ми підемо туди. З чим ми підемо туди. І я так слухав Андрія, і я розумію, що це актуально. Я розумію, що дуже важливо, дуже важливо нам робити добрі справи. І повірте, що ця Тавіфа, вона пішла туди з добрими справами. Правда, через людей мусила вернутися сюди. Так. Вона, я думаю, не знати, чи вона їм дякувала потім, що вернув її Ісус. Але через людей мусила знов вернутися сюди, мусила знов шити, мусила знов тут мучитись. Ви знаєте, Бог такий файний, такий добрий, і він завжди нам на таких прикладах пояснює дуже цінні, дуже глибокі, дуже глибокі речі. Я сьогодні хотів би говорити так само до спомену, хотів би говорити про те, знову ж таки, про те, що Бог нас любить. Які би ми не були, що би в нашому житті не відбувалося, найперше, вся Біблія пронизана любов'ю. Бог взагалі говорить про те, що Він любить. Бог настільки полюбив нас. Написано, я буду читати тут, що ще від закладин світу, Він вже щось призначив. Я завжди дивувався, як можна любити такого, як я. Як можна любити такого, як інші люди, які роблять одне, говорять зовсім інше, або наоборот, говорять одне, роблять зовсім інші речі. Як можна таких людей любити? І якщо так розібратися, без Бога таких людей складно любити. Але ви уявіть собі, що Бог, то не просто тако в нас в церкві там 30-40 людей.
Це мільйони людей. І таких же чудаків є на білому світі. Таких же в нас в церкві є чудаки нормальні. А уявіть собі, на цілому білому світі, скільки є людей таких дивних, і скільки є людей впертих, скільки є людей, яких на розумі вбити, вкрасти, погубити. Відповідно, ми розуміємо, що це ворог так впливає на людину, але в той же час, скільки є таких людей, а Бог все рівно кличе. Бог все рівно любить. І зрозуміти цю любов дуже складно. Знаєте, я от завжди колись не розумів це питання і завжди колись задавав всім братам, де міг, де бачив це питання, чому взагалі Бог створив людину? Чому Бог створив людину? Ви знаєте, це десь рівносильно тому, що от я зробив ніж, знаючи, що потім тим самим ножом мого сина зроблять йому зле, по суті. Ну так, якщо так глобально взяти. І я розумію, друзі, що навіть знаючи, Бог навіть знаючи, що це відбудеться, але в той же самий час Він знає, що коли приходить Бог в життя людини, воно змінюється. Коли приходить Божа любов в життя людини, воно змінюється. Я буду читати текст із Божого Слова і будемо вже говорити, будемо потихеньку йти вже до спомену. Апостол Петро так само деякі речі підкреслює і розказує нам про те, що нам потрібно знати, про те, що нам потрібно пам'ятати. І буду читати текст перше соборне послання апостола Петра, перший розділ з 18 вірша. Перше послання апостола Петра, перший розділ з 18 до кінця розділу, до 25 вірша буду читати. І знаєте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але не з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога.
Послухом правди очистіть душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов трава, і всяка слава людини, як цвіт травянистий, засохне, а трава, як той цвіт, опаде. А слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщене нам в Євангелії. Отакий текст ми сьогодні над ним будемо роздумувати. Я хотів би найперше, щоб ми зрозуміли, що не ми такі, не ми такі, а такий Бог. Я перше хотів би, щоб ми зрозуміли, що все золото світу, все срібло світу не могло нас привести до Бога і не могло нам дати того, що дав нам Бог. І тут є написано, що знаєте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного вашого життя, але що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягня. І апостол Петро говорить нам про дуже серйозні речі, що не через батьківську якусь річ, не через те, що батьки нам передали, не через те, що там якісь гроші, не через срібло, не через золото, але через дорогоцінну кров Ісуса Христа. Друзі, це дуже важливо нам пам'ятати. І я знаю, брати, хто з центру реабілітації, хто щось пройшов в житті вже, і я вам скажу, що ніхто, тільки кров Ісуса Христа, тільки Бог міг зробити з вас тих, з ким ви зараз є. І так само йде мова про мене. Я народився ніби в віруючій сім'ї, ніби все складалося дуже добре. Батько диякон церкви, хороший батько, хороші батьки. Але я розумію, що тут є підкреслено, що відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків. Тобто не від того, що мені передали батьки. І люди, діти, які є віруючими дітьми батьків, це не через те, це не через те.
А через те, що Ісус такий добрий, а через те, що Він віддав себе заради того, щоб ми мали життя. І тут написано, є конкретно, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. І далі оця річ мене дуже, дуже мене надихає. 20-й вірш говорить так, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Боже Слово говорить нам, що оця вся річ була закладена ще до закладин світу. Це те, про що я говорив, знаєте, що ще світу не було, ще не було землі, взагалі не існувала земля. А Бог Отець вже знав, що прийдеться за кожного з нас проливати свою кров. За кожного з нас проливати свою кров. І ми маємо це розуміти, і ми маємо просто оцінити оцю кров. Ми маємо розуміти, наскільки Бог багато зробив для нас. Ви знаєте, дуже часто люди так живуть, від спомену до спомену, приймають спомен, далі займаються своїми справами і так далі. Приймають, ага, перша неділя, точно, спомен. Друзі, але поки ми не оцінимо оці всі речі, поки ми не усвідомимо настільки, наскільки багато Бог зробив для нас, наскільки багато Він зробив для того, щоб нас змінити, наскільки багато Він ще зробить, ще зробить, ще зробить, щоб нас поміняти, щоб наші вугли обтесати, щоб наше серце зробити не кам'яним, а плотяним. Дуже і дуже багато приходиться Богу прикладати зусиль. Але в той же час ми повинні розуміти, що все це дане нам не просто так, а все це дане нам для того, щоб ми усвідомили, що було це закладено ще з закладин світу, і ще навіть світу не було, а вже це все було задумано. І далі 21-й вірш говорить так. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив і дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. І тут так само Петро пояснює, що тільки через це наша віра може бути сильною і наша віра може бути живою. Ви уявіть собі, якби Ісус Христос не помер за нас.
Віра взагалі нас би не досягнула. Послухайте, все би зупинилося на старому заповіті. Мали би спасіння тільки євреї. І то стоїть великий знак питання, тому що закон був такий, що ніхто його не міг виконати. І через це, друзі, дуже дивно, коли зараз люди, живучи під благодаттю Божою, живучи в новому заповіті, щось хочуть повернути, якийсь закон сюди. Не працює закон. Не працює. Є певні правила, які записані в новому заповіті, які мають працювати в житті людини. Але закон старозавітній, він тут не працює. Тому що Бог прийшов, виконав, один Ісус виконав цього закона і зробив так, що ми вже вірою можемо спастися. Вірою і вірою в те, що Ісус Христос є наш особистий Спаситель. Вірою в те, що ми можемо прийти до Нього, можемо розказати Йому все, Він може нас прийняти в свою сім'ю, і далі ми можемо рухатись вперед. Тільки вірою, тільки вірою, не законом, але тільки вірою ми можемо спастися. І ви уявіть собі взагалі, що би було, якби Ісус Христос не помер? Ну, як мінімум, мабуть, тут в цій синагозі далі би збиралися євреї. А може би і не знаю, що би було. Може би і взагалі світ не існував би. Але Ісус Христос прийшов на цю землю. Він показав приклад. Він показав оцю любов просто безмежну. І я згадую, знаєте, коли Ісуса слова були на хресті, коли його били, Він казав: прости їм, бо вони не знають, що роблять. Прости їм, бо вони не знають, що роблять. І я розумію, друзі, наскільки оце серце Ісуса, воно було наповнене любов'ю. Він знав, що за одним Його словом могло і тої Голгофи не стати, тої гори могло не стати, за одним Його словом. Але він до кінця. Тут навіть написано, як ягня, покірно, до кінця, до кінця був смиренний, показав любов, показав приклада. І продуктом того всього зараз ми є тут. Зараз ми є тут. Продуктом того, що колись Ісус Христос постраждав і омив наші гріхи, ми зараз є тут в цій церкві і віримо в Ісуса Христа. І далі Апостол Петро говорить про те, що певні речі нам потрібно робити. 22-й вірш говорить так: «Послухом правди очистіть душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного». Друзі, Боже Слово нам говорить про те, що ми маємо нелицемірно любити один одного. Ви знаєте, нелицемірно любити – це дуже високий рівень. Це дуже високий рівень. Нам деколи хочеться любити того, кого є за що любити. І на превеликий жаль, зараз світ котиться в тому напрямку, що дуже мало є щирої любові. Є багато посмішок. Є посмішки, які показують всі зуби. Але щирої любові. Мені здається, що от весь еталон цієї щирої любові – це коли Ісус Христос висів на хресті і знову, нагадую, казав: прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. І виходило так, що ці люди знущалися над самим Богом, а Ісус Христос, маючи нелицемірну любов в заступницькій молитві, по суті, це заступницька молитва, в заступницькій молитві каже: прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. І дивлячись в наші реалії, не встигне щось сказати, не встигне щось поправити. Все, любов іспаряється. А як тільки щось по-доброму, то вже любить. То вже любить. І я розумію, друзі, що нам ще дуже треба багато рости до цієї любові, до цієї ідеальної любові. І я вірю, що нам Бог тому поможе, але повірте, що любов, написано є, що вона не перестає, любов не мислить зла. Любов, і знову ж таки є тексти, які описують цю любов. І дуже важливо нам розуміти, що якраз оцю любов, якщо ми хочемо навчитися любити, оцю любов нам потрібно дивитися на Ісуса і потрібно брати приклад від Нього. Ви знаєте, коли Ісус Христос, Він ж любив всіх людей. Він всіх людей любив. Але бувало так, що Він і перевертав столи. Як ви думаєте, під час того, як Він перевертав столи і там давав втик фарисеям і книжникам, Він їх любив чи ні? Та любив.
Любив. Тому що потім, я думаю, що ті самі йшли його і розпинали. Ну, уявіть собі, проходить трошки часу. І ті самі люди, по суті, йдуть його розпинають, і він каже Богові: прости їм, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Прости їм, бо вони не знають, що роблять. І ми повинні розуміти, що Слово Боже, йдемо до останнього вірша і вже будемо до молитви приходити. Ми повинні розуміти, що Слово Господнє повік пробуває. Слово Боже повік пробуває, а це те Слово, яке звіщене нам Євангеліє. Друзі, сьогодні, як ніколи, Євангелія Божа звучить. Сьогодні, як ніколи, Боже спасіння звучить. І якраз Євангелія це є блага звістка. Це є блага звістка, і вона звіщає про те, що є вихід. Навіть якщо у вас нема настільки багато любові, навіть якщо ви сьогодні не готові приймати спомин, і сидите і думаєте, ну не готов, не готов, мабуть, не буду приймати спомин. То сьогодні Бог є тут, на цьому місці, і Він говорить через свою Євангелію, що є вихід. Я завжди розумію, і скільки чую різних пророцтв, і скільки чув багато речей від Бога, Бог ніколи, ніколи, нікого не заганяв в тупік. Ніколи. Бог завжди говорить проблему. Бог завжди пояснює твій стан, в якому ти є, а потім Він завжди пояснює вихід. Вихід пояснює. І ми маємо це пам'ятати, що коли ми будемо служити Богу, коли ми будемо йти до Нього, ми маємо пам'ятати, що у Бога вихід завжди є. І я пам'ятаю, як на одному зібранні ми сиділи, ми молилися, і Бог так по-особливому діяв Духом Святим. І до одного чоловіка, молодого чоловіка, він такий сидів з самого заду, там, в білій футболочці. І один брат до нього каже, слово йшло до нього. І йому було таке слово, що я знаю, чим ти займаєшся. І той брат зразу поняв, ну, що відбулося. Але каже Бог, але я тебе люблю. І якщо ти звернешся до мене, я тебе прощу. Друзі, Бог знає наше серце чи ні? Знає. Я можу не знати, може не знати наш сусід, може не знати навіть наша жінка, може навіть наш чоловік не знати, що відбувається в моєму серці. Але Бог все знає, тому що Він серцевидець написано. І Він знає наші недостатки, Він знає, з чим ми боремось, Він знає, що в нас не так, Він знає, з чим ми боремось і не можемо побороти, Він все це знає.
І повірте, що Він сьогодні, Євангелія Його, і написано, що Боже Слово, якраз це Євангелія повік пробуває. Оцей вихід є завжди, чуєте? Тому що якраз слово Євангелія, проповідь Євангелії – це слово про те, що Царство Боже наближилось. Розумієте, Ісус Христос, Марка ми читаємо, наблизилось Царство Небесне. А що Царство Небесне? Царство Небесне – це мир, який Бог дає тільки. Царство Небесне – це прощення, яке починається тут. І якщо тут ми не вміємо прощати, то на небі нас туди ніхто не візьме. І якщо ми тут не вміємо любити, якраз Царство Боже – це є якості, які мають бути в нас тут, і потім з часом перейдуть туди. Друзі, Євангелія Божа проповідується сьогодні, як ніколи. Боже Слово сьогодні, воно говорить до кожного з нас, воно говорить на кожному зібранні. Але стоїть питання, що я роблю з тим Словом? Бог каже, я знаю твої діла, пам'ятаєте? Я знаю твої діла. До послання до всіх церков Бог каже, я твої діла знаю. І в той же час Бог знає наші недостатки, і в той же час Бог знає всі речі, з якими ми стикаємось. І Бог каже в кінці, але є вихід. Оте поправ, оте поправ, оте зроби. Повірте, що Бог знає, що відбувається в нашому серці. І я вірю, що сьогодні Він хоче до нас прийти. Я вірю, що сьогодні Він хоче нас навідати. Я вірю, що сьогодні Він хоче своїм Духом Святим нас навідати і певні речі простити нам. Знову ж таки, ми повинні пам'ятати, що просто жити каюсь, грішу, грішу і каюсь – це не Божі стандарти. Бог каже, іди, але більше що, не гріши. Іди, але більше не гріши. І тому це дуже важливо нам пам'ятати, але в той же час, повірте, що всі ми різні. І одному деякі речі даються просто, а декому дуже складно. Я от недавно говорив з дідусем з Миколаївщини. Сльозами на очах. Каже, хочу не курити, но не можу. Друзі, і ми сидимо і думаємо, ну як це не може? Ну як не може? Як не може?
І хай Бог нас помилує від того, щоб прийшов час і ми не могли. Хай Бог нас помилує. Щоб прийшов час, і ми в щось влізли в таке, що потім теж нас питають, ну як ти не можеш? Не можу. А повірте, що те, з чим ми боремось, дуже часто ми на те і напоримось. Тому пам'ятаємо, що якраз любов, Божа любов, заключається в тому, не як просто хтось щось там, а якщо навіть тобі роблять зле, тобі роблять зле. А Ісус каже, прости їм, не розуміють, що роблять. Ми зараз будемо молитися. І я би дуже хотів, друзі, щоб ми зараз готували себе до спомену, щоб ми зараз перевірили своє серце, чи в нас є любов. Щира любов. Знаєте, ми дуже часто привикли, що треба з усіма бути в мирі на спомені. Та й все, та й можна приймати спомин. А Бог каже, має бути нелицемірна любов. І якщо буде нелицемірна любов, то в нас багато речей відпаде. Багато речей відпаде. Тому, друзі, ми будемо молитися зараз. Пам'ятаймо, що Ісус Христос нікого не заганяє в тупік. Він дає вихід. І Він сьогодні в цьому зібранні дає вихід для кожного з нас. І так, як ми завжди практикуємо про те, що хто хоче, щоб за вас помолилися, ви можете вийти сюди. І повірте, що Бог дає вихід не через мене, не через церкву, а Бог дає вихід тим, хто його лиця шукає. І якщо ти думаєш, ну я 2 неділі тому виходив, 3 неділі тому виходив, 4 неділі тому виходив, ну і що зараз вийду? Скажуть, що я якийсь грішник. Та хай кажуть, що хочуть. Це твої відносини з Богом. Якщо тобі тяжко, якщо тобі складно, так не сусіду складно, тобі тяжко. Треба йти до Бога. Треба йти до Бога. Треба йти до Ісуса. Треба робити певні кроки. І повірте, що з одної сторони можна і нікого сюди не кликати. Ви можете собі там на місці помолитися і сказати, мені стало легше. Але в той же час Бог бачить наші кроки. Бог бачить, що ми не стидаємось того, що в нас є якісь переживання, що в нас є якась біль, що в нас є якісь речі, які нам складно даються. Бог це все бачить.
І тому, друзі, ми зараз будемо молитися. Пам'ятаймо, Бог завжди дає вихід. Він не заганяє нікого в тупік. Заганяє в тупік закон. Заганяє в тупік речі не Божі, вони заганяють в тупік. А Божі речі, Божа благодать, Божа милість, вона завжди людям дає вихід. Вихід. І це не я сказав, це говорить Євангеліє. Давайте ми зараз встанемо, помолимося. Якщо хтось має бажання, щоб за вас помолилися, можете вийти.